Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. двадцять третього травня Україна відзначає День героїв та шановує людей, які стали міцним щитом української волі, опорою її суверенітету і незалежності. З нагоди Дня Героїв України у Тернополі на бульварі Тараса Шевченка урочисто відкрили алею пам'яті загиблим в російсько-українській війні військовослужбовцям «Пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо». Алея – знак шани мужнім українським захисникам і захисницям, які ціною власного життя захищали нашу незалежність та державність. На алеї розміщені фото з інформацією про наших військових, які загинули у російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року, героїв Тернопільської громади. Пам'ять полеглих учасників шанували молитвою і покладанням квітів до меморіалу. А у Збаражі відкрили стелу пам'яті загиблим героям України, випускникам Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Вже дев'ятнадцять випускників коледжу віддали за незалежність України найцінніше – своє життя. Ця стела буде нагадувати вихованцям коледжу і місцевим жителям про те, якою ціною нам дається кожен день війни. В основи пам'ятки закладені три металеві колони, кожна з них має свій символ. Кожні сорок секунд на планеті стається один випадок самогубства. Щороку тисячі людей в Україні роблять фатальний крок. Що штовхає жінок, чоловіків та підлітків на такий шлях? Чи вплинула повномасштабна війна на збільшення випадків самогубств серед населення? Які ознаки того, що людина може перебувати в суїцидальному стані, та як допомогти близькій людині, яка схильна до самогубства? Більше про це у нашому новому випуску проєкту «Вижити ментально».
Просто зараз одна людина вчинила самогубство. Менше ніж через хвилину це зробить ще одна. Кожні сорок секунд на планеті стається один випадок суїциду. Щороку приблизно вісімсот тисяч людей завершують своє життя самогубством. Таку статистику надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Медична директорка з питань психіатрії Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні Людмила Сновида розповідає, з людиною, яка піддається суїцидальним думкам, потрібно говорити.
Найкраще говорити напряму, питатися, як ти себе почуваєш, чи не буває в тебе думки щось собі зробити, Про стосунки в сім'ї питати, тому що одним з факторів ризику це є стосунки в сім'ї, відсутність грошей. Зараз війна – це один з факторів ризику суїциду.
Експертка зазначає, що тему самогубства потрібно підіймати і відкрито розглядати. Людина, в якої з'являються думки про самогубство, аби обговорити цю проблему, вибере найближче коло спілкування.
У нас є таке стигма психіатрії, якщо в людей зверта... з'являються такі думки, вони в саму останню чергу підуть до психіатра. Тобто, є, якщо є духовні наставники, священники, в школі, якщо є вчителі, до кого можна звернутися з довірою, психологи в школі, в діток це батьки, з якими можна поговорити і розказати про всі свої емоції.
У порівнянні з жінками чоловіки гинуть від самогубства у три рази частіше. Проте депресія у жінок трапляється частіше. І ця тенденція спостерігається вже досить давно. Людмила Сновида говорить, самогубство надзвичайно чутливе і складне питання, що має безліч заплутаних причин, тому досі залишається малозрозумілим, чому в цьому питанні такий великий гендерний розрив. За статистикою, Україна серед інших країн посідає досить високе місце. Вона не входить до першого десятка держав із найвищими показниками кількості самогубств на душу населення, проте українські показники майже удвічі перевищують середньосвітові. Здебільшого тому, що українські чоловіки вбивають себе у сім разів частіше, ніж жінки.
У жінок способи суїциду – це вживання таблеток. Але перед тим вони можуть викликати швидку, щоб швидка встигла приїхати, щоб їх спасти. А чоловіки вибирають методи суїциду, які для, ну, для завершення життя, тобто вогнепальне пошкодження чи ножові поранення, щоб вони знають, що вони хочуть закінчити життя самогубством. Не привернути увагу, тому що деколи в жінок це для привертання уваги.
Депресія, тривожний розлад та посттравматичний стресовий синдром. Такі психічні розлади, на думку експертів ВООЗ, загрожують українцям у результаті війни. Вплив війни на психіку непомітний, але руйнівний. Загалом симптоми таких захворювань, передбачають медики, можуть проявитись у понад вісьми мільйонів людей.
На самому початку війни є така характеристика, що люди беруть себе в руки, так? І навпаки вони себе якось підтримують. А вже з процесом війни, з баченням людей, що йде чи все в гіршу сторону, тоді люди вже починають задумуватися про суїцид, про як швидше піти з життя.
Людмила Сновида говорить, суїцидальні думки в тій чи іншій формі виникають в багатьох людей. Ці думки не виникають без причини, вони завжди мають певну ціль. Одна з таких цілей – полегшення важкої ситуації та пошук виходу. Якщо суїцидальні думки спостерігаються регулярно, це привід для занепокоєння.
Такі думки з'являються в кожного, я особливо думаю, зараз в період війни, я думаю, в дев'яносто відсотків людей з'являються думки, що не варто жити, нема виходу. Це називається таке когнітивне зниження, вони бачать тільки один коридор, поганий, і всі думки направлені в цю сторону, що єдиний вихід – це є суїцид.
Окрім людей, які все-таки скоїли самогубство, психологічним та навіть фізичним стражданням піддаються і їхні рідні, говорить фахівчиня.
Якщо близькі друзі скоюють суїцид, задумуються їхні близькі про таку саму поведінку. Знову ж таки, це стосується підліткового віку, тому що в підлітковому віці дружба, друзі є ближчими, ніж рідні, тому що діти думають, що їх можуть зрозуміти тільки такі самі діти.
Якщо люди з суїцидальними намірами потрапляють до медичного закладу, то лікарі, за словами Людмили Сновиди, надають повну консультацію та допомогу.
А якщо вони попали через реанімацію, наприклад, якщо п'ють ліки в великій кількості, самопорізи чи з глибокими порізами поступають, вони йдуть до нас через реанімацію, коли ми відновлюємо їхній соматичний стан, немає вітальних дуже сильних порушень, вони переводяться в психіатрію. А в психіатрії вже тоді є психіатр, є психотерапевт, є психолог.
Експертка говорить, навіть якщо зараз ви відчуваєте сильний біль, який здається нестерпним, завжди є вихід. Але важливо комусь про свої проблеми розповісти і не залишатися наодинці, адже завжди є люди, які готові вам допомогти.
На Тернопільщині завершилася посівна кампанія дві тисячі двадцять чотири. Загалом аграрії засіяли понад вісімсот п'ятдесят тисяч гектарів орних земель області. Зокрема, понад двісті двадцять тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових культур, понад сто шістнадцять тисяч гектарів сої, сто п'ятнадцять тисяч гектарів кукурудзи, сто шість гектарів соняшника тощо. Цьогоріч площі деяких культур збільшили, зокрема, посіви цукрових буряків порівняно із минулим роком зросли на чотири тисячі гектарів. Також на десять тисяч гектарів збільшилися площі сої. Аграрії запевняють, якщо погодні умови будуть сприятливими, то цьогорічний врожай буде вдалим. Відтак його вистачить і як для Тернопільщини, так і для інших областей.
У Тернополі відбувся міський конкурс творчих робіт, присвячений річниці товариства «Червоний Хрест». Це найбільша організація в Україні, яка вже понад сто років надає комплексну гуманітарну допомогу та підтримку найвразливішим верствам населення. Своє бачення діяльності Червоного Хреста зобразили на папері за допомогою фарб та олівців учні тернопільських навчальних закладів. Їхні роботи бачила наша знімальна група. Показуємо і вам. Близько ста малюнків і кожен особливий. Школярі із навчальних закладів Тернополя взяли участь у конкурсі творчих робіт «Український Червоний Хрест. Разом ми сильніші». У роботах діти показали своє бачення діяльності організації.
Ось тут пожежа і тут накривають. Тобто, якщо тут вогонь людині цей, тоді вони накривають полотенцем. Я намалював там, де машина нечайно збила е,
То вас можу тільки сказати, що намалювавши цю композицію,
хлопців. Я намалював посередині Червоний хрест і збо, і збоку медичні допомоги. Перше – це якщо розбита голова, друге – якщо вдавився, третє – якщо рана, а четверте – якщо на фізкультурі на дворі вдарився.
Конкурс організували до сто шостої річниці заснування товариства «Червоний Хрест». Організатори наголошують, у такий спосіб хотіли привернути увагу дітей до роботи Червоного Хреста і залучати юних художників до добрих справ.
Наша організація вже багато років працює з управлінням освіти при Тернопільській міській раді і організуємо різні конкурси з метою залучити молодь, розказати про нашу роботу, як організації, зокрема, так і Червонохресного руху в цілому. І для того ми порадилися і прийняли рішення організувати такий конкурс масштабний.
Співпраця з Червоним Хрестом у нас багаторічна. І цьогоріч до сто шостої річниці заснування Червоного, Українського Червоного Товариства Червоного Хреста управління освіти, методичний центр організували такий міський конкурс, який так і називається «Український Червоний Хрест. Разом ми сильніші».
Участь у конкурсі малюнків взяло близько ста школярів. Свої роботи вони надсилали упродовж двох місяців, а журі обирали найкращі малюнки у кожній визначеній категорії. Усіх дітлахів нагородили подарунками. У Тернополі з поліатлону змагалися силові структури краю. П'ять команд військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб змагалися за звання найкращих бігунів, плавців та стрільців. Чемпіонат відбувся у Тернополі з нагоди сторіччя створення Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Подробиці змагань розкажуть мої колеги-правоохоронці.
П'ять команд військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб змагалися за звання найкращих бігунів, плавців та уміння влучно стріляти. Чемпіонат відбувся у Тернополі з нагоди сторіччя створення Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». двадцять два учасники взяли участь у складі колективів фізичної культури. Змагання проводилися за програмою чотириборства: біг на шістдесят або сто метрів, плавання на п'ятдесят або сто метрів, біг на тисячу або три тисячі метрів та стрільба з пневматичного пістолета серед чотирьох вікових груп.
Дякуємо силовим відомствам, правоохоронним органам, рятувальним службам, Збройним силам України, які дали можливість провести дані змагання.
Першість у змаганнях вибороли спортсмени Головного управління Національної поліції, другу сходинку посіли представники управління поліції охорони, а бронзу здобула команда управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Сидорук переможців і призерів поліатлону нагородив кубками, дипломами та грамотами.
Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!